А небо синє, гарний день сьогодні. Повсюди є ще квіти, це краса. Хоч хмарно, як було напередодні, а от сьогодні сонце і роса. Біленькі хмарки пропливають чинно, теплінь повсюди, сонечко ясне. І настрій гарний, просто все відмінно. Така погода радує мене. Я на прогулянку іду в осіннє диво, в погожу днину, світлу і ясну. І почуваюся так легко і щасливо, вбираю в серце щиру дивину. Це вже останні дні перед зимою, такі привітні, радісні, ясні. Зима порадує нас іншою красою, і не такі звучатимуть пісні. А зараз гарно, світло і прекрасно, та й душу пестять квіти чарівні. Тож вибралась я з хати своєчасно, і так на серці радісно мені.